Земельні питання Коломиї висять у повітрі. Люди не можуть ані приватизувати земельну ділянку, ані взяти її в оренду. Причина – відсутність змін до закону про містобудівну діяльність. Верховна Рада поки не приймає необхідне для цього рішення. Звідси місто втрачає чималі кошти. Коли ситуація зрушиться з місця, дивіться далі.
Підприємець Василь Дем'янюк має на меті відродити кінотеатр «Джерело». Для цього на аукціоні придбав приміщення закладу ще торік. Проте досі не може розпочати роботу і оформити усі необхідні документи. Гальмує процес усе те ж рішення Верховної Ради.
Наша телерадіокомпанія на аукціоні придбала кінотеатр «Джерело». Значить, той кінотеатр знаходиться на сформованій вже земельній ділянці, яку нам необхідно взяти в оренду. Без оренди ми зараз не можемо зробити ні проект реконструкції. Бюджет міста недоотримує колосальні суми грошей за те, що землю не дають в оренду, не дають людям приватним. До нас неоднократно зверталось дуже багато людей, які отримали, які викупили приміщення, які будівлі купили. І земля в оренді, вони не можуть на себе переоформити договір земельної оренди землі. Хоча попередній власник мав договір землі, який закінчився, і знову ж місто недоотримує колосальні суми грошей.
Кінотеатр «Джерело» – одна із найбільш болючих проблем міста. Велике приміщення в центрі Коломиї останні роки відлякує містян та гостей своїм виглядом. Уже проводилося кілька аукціонів, проте покупців, які б обіцяли зберегти профіль закладу, не було. Василь Дем'янюк переконує, дійсно хоче зробити усе, аби приміщення не стояло пусткою.
Приміщення серед міста, яке ми нічого з ним зробити не можемо, і невідомо, коли нам хоча б буде дозвіл для того, щоб ми могли зробити якісь документи. Там потрібно робити повний ремонт, реконструкцію тої будівлі, щоб можна було там зробити, щоб там був і кінотеатр, як там звучить у договорі купівлі-продажу. Також ми туди плануємо перевести наші знімальні павільйони туди, у то нове приміщення. І от зараз на даний момент договір оренди землі нам не заключає з нами землю. Всі документи по землі ми зробили, вони знаходяться у міській раді, і так там це все заблоковано стоїть.
Бюрократична система працює і досі, нарікає міський голова. Процедура проходження необхідних документів може тривати роками. Саме Ігоря Слюзера ми попросили прокоментувати ситуацію, адже місто залежить від поки не прийнятих змін до закону про містобудівну діяльність.
Це вже другий раз за наше скликання. Цей закон блокує всі питання земельні в Коломийській міській раді. Ну, ця проблема є загальноукраїнська. Ніхто сьогодні не може приймати рішення по зміні власності земельних ділянок. Стосується виділення взагалі земельних ділянок, викупу, приватизації, звичайної приватизації. Закон вимагає Зробити проект зонування генерального плану міста Коломиї. Ми вже 2 роки робимо інвентаризацію землі, бо це дороговартісна робота, і поки ми не закінчимо інвентаризацію землі, яку ми плануємо закінчити до червня місяця, ми не зможемо робити зонування. Зонування робиться вже на проінвентаризовані землю в місті. Зонування в сьогоднішніх цінах коштує 700 тисяч до 800 тисяч навіть гривень. І зрозуміло, що в цілій країні кожне село має зробити цю роботу, і в цілій країні таких грошей немає.
Звісно, це впливає на поповнення місцевої скарбниці, погоджується міський голова. Місто та й загалом вся країна втрачає шалені гроші від несплати підприємцями за землю. Але поки Верховна Рада не прийме рішення, у місцевого самоврядування зав'язані руки.
Люди мають нерухомість, користуються земельними ділянками і не можуть платити за це, поки не прийме рішення міська рада про виділення цієї землі в користування або у власність. Втрачають бюджети, я думаю, це вже вичисляється в межах країни, напевно, в сотні мільйонів, а то й мільярди гривень. Ну, але я думаю, що Верховна Рада свою функцію виконає. Тим більше політично рішення таке є, щоб відтермінувати зонування генеральних планів.
Також не можуть отримати ділянки і учасники антитерористичної операції. Масиви, де заплановано виділити землю нашим захисникам, уже підготовлені. Процедура проведена, є відповідне рішення сесії міської ради. Але знову ж таки усі чекають рішення найвищої влади. Закон про містобудівну діяльність вступив в дію 1 січня 2015 року. Він, власне, і забороняє виділення земельних ділянок, зміну власника без зонування генерального плану. Перше читання змін до цього закону, який мав би відтермінувати зонування, Верховна Рада прийняла. Друге читання повернули на доопрацювання. І вже десь за місяць народні обранці обіцяли повернутися до цього питання.